Мої вітання всім. Ну що, дивимося, що вас очікує в сфері кохання на наступний тиждень. Що очікує одиничок, двієчок і, відповідно, ті, хто загадав позицію номер три. Ну і давайте однією картою, як карта попередження, як завжди. Першої позиції, другої і третьої. Обирайте позиції, починаємо. Одинички. Ваш вихід. <laughs> Дивіться. Карта вежі. В звичайному значенні це, знаєте, така трішечки колкувата карта, яка говорить, що буде момент непорозумінь. Можливо, кожен намагатиметься відстоювати свою точку зору, і це буде переходити все на високі тональності. В когось може це відбуватися так, коли ви з кимось зіштовхнетеся і розумітимете, що вам хочеться просто громогласно накричати. Так от, як попередження, тут перевернута карта мага. Тобто, перше, якщо ви розумієте, що зараз у вас і у вашого партнера не зовсім гарний період, ну, всяко буває, може в когось у вас із одних, а то тут карта мага, це, знаєте, про те, коли вам підказують, що подумай, ти якої хочеш досягнути мети? Доказати свою точку зору, доказати свою впертість чи проманіпулювати. Тому що маг тут у нас перевернутий, це як невеличке посилання на повішеного. Це не говорить, що треба западати в позицію жертви, ні. Це говорить про те, що інколи активні дії, вони категорично заборонені. Не люблю цього говорити, але в даному випадку звучить саме так. Тому перед тим, як, скажімо, зчинити якийсь такий прояв, подумайте, що вам від цього все ж таки треба. Далі, якщо ми говоримо про людей, які зараз не в парі, то вам показують, що на наступний тиждень у вас буде своєрідна або зміна, або перегляд тих настанов, або тих, можливо, умов, які ви для себе вибудували по відношенню до партнерів. Ну, бо, або до майбутніх партнерів. Якщо ми говоримо про приклади, то ви собі уявляли, що має бути сильна, кремезна людина. Тоді ви розумієте, що сила – це добре, але якщо до тієї сили та немає контролю, м-м, діло дрянь. А якщо ще й до того контролю відсутні мізки, хм, Пиши пропало. Тому тут, знаєте, як таке, я б сказала, що більш прискіпливе відношення до моменту, коли ми не скільки обираємо, а скільки промальовуємо для себе, а який же має бути партнер, а які же мають бути стосунки. І отут у нас карта повішеного, верніше карта перевернутого мага, це карта повішеного, що трішечки побудьте в цьому стані, в такому не зовсім для вас приємному, я одразу скажу. Тому що коли, знову ж таки, ми мріяли про одне, а тепер розуміємо, що ці мрії, вони трішечки не те, що треба, звичайно, що можливий момент певного розчарування. І вам говорять, що подивіться на цю ситуацію під іншим кутом, це по-перше, а по-друге, трішечки побудьте в цьому моменті для того, щоб зрозуміти, а що ж насправді там не так, або а, чому ж так відбувається, що я роблю не зовсім вірно, або де я транслюю себе двозначно, скажімо так. Далі, це рекомендація для окремої частини, для тих, хто збирається на наступному тижні іти дивитися нерухомість, в якій ви будете проживати разом з вашим партнером. Так от, вам знову йде підказочка, що ви в даному варіанті маєте не бути ініціатором щодо обирання нерухомості. Тут, скоріше, про момент взаємодії, про момент е- конструктивного діалогу і про момент, коли кожен чує один одного. Тому що ця вежа, вона може звучати і як нерухомість, але може і звучати як причина для скандалу. Тож на цьому, одинички, я вам дякую за перегляд і йдемо до двієчок. Двійки. Ой, двійки. Ну вас. Взяли мені диявола, перевернули. <laughs> Ну, зрештою, враховуючи, що тут попередження, то е, тут вам говорять, що не так страшен е, чорт, як його малюють. Е, про що це може бути? Перевернутий паж кубків. Е, це про момент, коли якісь взаємодії, якісь, можливо, спілкування ви сприймали на лайті. Але в даному розумінні десь прогр... або, можливо, програлися прояви, які вас трішечки налякали. Або може бути такий варіант, коли партнер, ну, умовний партнер, занадто легко себе проявив. І ви так думаєте, а, інфантіл, бачили, дякуємо, до побачення. А вам говорять, перевернутий дьявол, що не туди ви дивитесь, не, не те ви считали. Або, як варіант, просто могли один одного не порозуміти. В когось буде, знаєте, певне розчарування в якійсь людині. Ну, або в декількох людей, то вже, як то кажуть, кожному своє.
Коли, до прикладу, ви думали, що там, не знаю, така вау-вау-вау, прийшли на першу здибанку, подивилися і думаєте, фу, ні, ано, не те, не те, що хотілося. І тут, знову ж таки, перевернутий диявол говорить, що, по-перше, не поспішайте, а по-друге, що, знаєте, не потрібно шукати одразу в комусь або в чомусь, я не знаю, такі моменти заліпонів або е, моменти так, таких емоцій прям через край. Тут одразу згадується такий прикол, коли м- питають у людини, ну, умовно говорячи, сорок плюс. А скажіть, будь ласка, ви вірите в кохання з першого погляду? А людина каже, ви знаєте, в мене вже, каже, такий поганий зір, що, каже, з першого погляду я не вірю, тут щупать треба. Ну, розуміємо, що я трішечки запошліла і, як то кажуть, состріла. Але вам як рекомендація, що, по-перше, не шукайте великої пристрасті там, де ще зарано цей момент відбувати. А по-друге, ну, не шукайте дьявола там, де його немає, не згущайте фарби. Бо у вас такий момент буде. У вас буде момент, коли щось відбулося не так, як ви хотіли, і вам просто захочеться, от, знаєте, зробити з когось, я не знаю, ну майже Вельзевула. Ну, повірте, <laughs> то не він. Тож трішечки обережно і подумайте, що насправді вас змушує так реагувати. Можливий такий варіант, що є очікування, які ви зависили, і варто з ними попрацювати. Або ще один варіант, коли ми придумали собі ідеал, або не ідеалізували, а зіштовхнувшись з реальністю, просто були до цього не готові. Тоді знову ж таки потрібно подумати над цим моментом, а чому так хотілося вигадати картинку, якої насправді не існує. На цьому дякую за перегляд. Йдемо до трієчок. Так, трійки. У вас все як обично, вам можна карти не викладати. Ви, ви надо мною знущаєтесь, я вам зразу кажу. <laughs> Ну, сміюся. Розбите серце і перевернута королева кубків. А з одного боку, я б сказала, що ну, трішечки сумно. А з іншого боку, перевернута королева кубків – це говорить, що ви вже, скажімо, не хочете по чомусь або по комусь страждати. І як попередження вам говориться, що, ну, в принципі, та і не потрібно. Тому що трійка мечів, одразу вам скажу, вона не обов'язково про розбите серце. Трійка мечів – це ще одне яке значення, коли ми зрештою розуміємо, що нас розчаровує, навіть в самих себе, не обов'язково в оточуючих людях. І ми готові це прибрати. В когось буде розуміння, що мене не робить щасливою, коханою, або що я не можу покохати, або які почуття, або які прояви цих почуттів не змушують мене відчути себе бажаною, коханою і тому подібне.
Єдине, королева кубків, є ще такий один нюанс. Це трішечки капризність і момент несприйняття. Так от, якщо ми читаємо в цьому значенні, то вам говорять, що ви власною капризністю можете наламати дров. Тому обережно. І якщо вам вже і захочеться подути губки і тупнути ножкою, то ну, спробуйте це зробити так, щоб потім була можливість повернутися назад. А не так, що натупали і понадували, і зрештою тоді сидимо кожен в себе по домах, обидва надуті, як ті сичі, і не спілкуємось. Тож отут обережно, як то кажуть, не переборщіть. Тому що тоді вже карту трійку мечів я вже прочитаю в прямому значенні, як розбите серце, саме через такі моменти. Ну і ще одне, як із трактувань, в когось, на жаль, як би мені не хотілося радужно його протрактувати, буде розуміння, що, до прикладу, ця людина мене щасливою не зробить. І отут, дивіться, це не обов'язково, що ця людина, вона зараз є тут і біля вас. В когось можливий варіант, коли ви розглядаєте когось на майбутнього партнера, і тут, зрештою, розуміння, що не ті емоції, не ті почуття. А в когось може бути варіант, коли ми щось з минулого тянули дуже довго, і нам здавалося, що от саме та людина нас так кохала, що просто жесть. А насправді, знаєте, як у тому фільмі «За двома зайцями», я думала, що то шкварчало ваше серце, а то шкварчала ваша папіроска. Ну, от, щось штибу того. Тож на цьому дякую за перегляд, дякую за коменти, донати і спонсорам. Ну, як завжди, до нових відео. Пока!